Мала, якої через майку чітко видно два круга. Ха-ха! Ужгород, руки догори, підтримує! Під пиво з раками еротика пішла, мала ведро води на себе вилила. Засвічує що, так чітко бачу їх. От іменно за то я люблю всіх чоловік, я люблю всіх чоловік. Руки догори, нас всіх піднімає! Закінчилося пам'ять, так? Чекай! Ха-ха-ха, без лівчика мала, у неї через майку чітко видно два круга. Ха-ха-ха, кльова та мала, якої через майку чітко видно два круга. Ха-ха!
Юлік, знайди мені то вухо. От того загубилося. Ну, наушник. Ви не подумайте, що я глухий. То просто я ліпше себе чую. Фу.
Ухляв, неборак!
Фу. То я був в Таїланді, і один індієць продавав пір'я, але воно було червоно-білого кольору. Я кажу: «Ти що, поляк чи що? Перемалюй, кажу, мені на жовто-синє». Як вам пір'я? Воно вже зносилося нормально, правда? Він хотів за нього 2,5 тисячі доларів. Каже: «Ти маєш розум? У нас можна машину купити за такі гроші, а ти пір'я продаєш». Який? Дякую. Я хочу вам дещо розказати. Приїхав я в Київ півроку тому назад. І там чуваки всі розумні, знаєте, всі професіонали. Я кажу: «Пацани, я хочу випустити диск, а потім, якщо я продам тих дисків 50 тисяч штук, то я зроблю для людей великий концерт на Львів-арені». А він каже: «Выключи у себя эту функцию», до мене. Яку функцію? Делать для людей. Ах, ёлки ваші палки. Амінь буде. Фамілія? До речі, ні, зараз пізніше скажу. Ну, коротше, я поспорив на двохкімнатну квартиру, що я тих дисків 50 тисяч продам до 18 травня. Вони кажуть, ще можеш 2 місяці собі взяти, бо диски взагалі не продаються, бо можна зараз все в інтернеті безплатно продати. Я думаю, що я виграю. Там диски привезли нині чи ні? Що, ви купите чи що?
30 гривень, то що, гроші? Та беріть зразу по два. Ну, дивіться, ви йдете зараз на день народження, та, наприклад, в кого день народження, ну що ви подаруєте за 30 гривень? Ну, купите вазу, ваза хренова буде за 30 гривень. Погана ваза буде, правда? А так подарували диск з бородальом таким, каже, то що за мавпа? Все, вже 15 хвилин нема що робити, а ви вже горілку п'єте. Бачите? Так що, до чого я веду? Правильно сказали, фамілія. Люди правильні нині сидять в залі. Ви знаєте, що сьогодні 21-ша річниця СБУ. Давайте оплесками привітаємо СБУ. Ми вас вітаємо. Дуже нас не страшно, ми і так перестрашені. Нині Володимира Кличка так само день народження, Володька. Ужгород тебе вітає. Власика так само ви не забули. І зараз дуже гарна пісня спеціально для СБУ.